На момент зародження християнства в Римській імперії користувалися юліанським календарем, який ввів в обіг у 45 році до нашої ери Юлій Цезар. Як для свого часу цей календар був дуже точним. Астрономічний рік тривав 365 діб, 5 годин, 48 хвилин та 46 секунд, а середня тривалість року за юліанським календарем складає 365 діб та 6 годин. Тобто різниця між астрономічним та календарними роками становить лише 11 хвилин та 14 секунд. Здавалося б, небагато, тому ніхто на цю різницю спочатку не звертав уваги. Однак згодом це вилилося в велику проблему. Через незначну похибку у юліанському календарю за кожні 128 років набігала зайва доба. І тут в церкві забили на сполох, адже одного дня Великдень, дату якого враховують за складною формулою, міг перетворитися з весняного на літнє свято, що суперечило усім традиціям. Папа Римський Григорій XIII владнав це питання у 1582 році. Вирішив списати одразу 10 зайвих днів, які набігли на кінець 15 століття. Зобов'язав католиків вважати день, наступний після 4 жовтня, одразу 15 жовтня. А щоб уникнути проблем у майбутньому, наказав з кожних 400 років викидати 3 доби. Новий календар за ім'ям папи отримав назву Григоріанського. Отже, ми не знали, чому, деколи й не цікавилися, чому Юліанський, чому Григоріанський. А тепер вже так до нас дійшло. Більшість католицьких країн одразу виконали рекомендації Ватикану. Протестанти спочатку не хотіли потурати папі, але за наступні 2 століття теж перейшли на новий календар. А от православні категорично засудили календарну реформу, яку назвали латинською єрессю. Чи не найбільше проблем це викликало для українців, більшість з яких дотримувались православної віри, але проживали у католицькій Речі Посполитій. Влада спочатку спробувала насадити новий календар силою і розпорядилась позачиняти православні храми 4 січня, на той час 25 грудня за юліанським календарем, коли православні святкували Різдво. <clears throat> Центром протистояння ставав і Львів, де навіть <clears throat> спалахнули сутички. В результаті польський король вирішив не провокувати подальший конфлікт і дозволив православній церкві у богослужінні дотримуватися старого стилю. Фактично, така ж ситуація і тепер. Українці повсякденно живуть за григоріанським календарем, але Різдво та інші церковні свята віряни православних церков відзначають за юліанським. Тільки через похибку останнього різниця між календарями зараз складає вже 13 діб. Відповідно, 25 грудня за юліанським календарем Дорівнює 7 січня за Григоріанським. Але тільки до 2101 року тоді різниця між ними зросте до 14 діб, тобто Різдво доведеться святкувати 8 січня. Звісно, якщо наступні 80 років <coughs> календарну проблему остаточно не вирішить. Чому православні українці святкували Різдво 7 січня, а греки, румуни та болгари 25 грудня? 24 травня 2023 року Православна церква України на Архієрейському соборі схвалила перехід на новий календар. Відтепер Різдво, Водохреща, Покрова та більшість інших свят посунеться назад на 13 днів. Далі історія про те, чому взагалі виникли розбіжності із святкуванням серед християн. Коли точно народився Ісус Христос, ніхто не знає. Біблія на це питання відповіді не дає. Відсутні згадки і в історичних документах. Однак у 3-4 століттях богослови дійшли консенсусу, що Різдво необхідно відзначати саме 25 грудня, і до сьогодні це рішення ніхто не ставив під сумнів. Католики, православні та протестанти святкують день народження Спасителя 25 грудня. Інша справа, яким календарем при цьому вони користуються. Однак згодом це вилилося у велику проблему. Через незначну похибку юліанського календаря за кожні 128 років набігала зайва доба. І тут в церкві забили на сполох, адже одного дня Великдень, дату якого вираховують за складною формулою, міг перетворитися з весняного на літнє свято, що суперечило усім традиціям. Чому на Заході Різдво відзначають 25 грудня, а в Україні велика кількість віруючих досі відзначає його аж 7 січня? Пояснюємо коротко і швидко. Насправді православні, католики, а також греко-католики святкують Різдво Христове в один день, 25 грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна. Я вже говорила, ані Біблія, ані в жодному документі її не знайти. 25 грудня в Римській імперії традиційно відзначали одне з найважливіших свят – непереможного сонця. Саме тоді темрява вже відступала, світловий день ставав довшим. Щоб зменшити вплив язичницького свята, цього дня почали відзначати день народження правдивого сонця Ісуса Христа, кажуть деякі історики. Отже, версій дуже багато. Традиція святкувати Різдво Христове 25 грудня в католиків та православних залишилася й досі. Однак роблять вони це у значній своїй частині за різними календарями. На Заході здебільшого за григоріанським календарем, а, наприклад, в Росії, Грузії, Сербії та Україні велика кількість віруючих відзначає його за юліанським календарем. Що ж розвело християн?
Дуже давно Юлій Цезар запровадив календар практично такий самий, як сучасний, юліанський. Здавалося, все ідеально. Та неподобство, подумав папа Римський Григорій XIII, і затіяв реформу, як вже було сказано, юліанського календаря. Папа Римський наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим суттєво зменшив розходження до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він наказав навіть пропустити 10 днів, і у 1582 році одразу за 4 жовтня настало 15. Реформований календар назвали, звичайно, Григоріанським. Але не всі країни перейшли на новий календар. Зокрема, українські землі, які пізніше були в Російській імперії, жили за старим юліанським. Мотиви політичні. Католик православному не брат, вважалося в імперії. Тож, коли на юліанському церковному календарі нарешті настає 25 грудня, то на григоріанському, за яким живе більшість світу, вже 7 січня. За якими календарями святкують Різдво у світі? А вже в жовтні 22 року Православна церква України передбачила можливість проводити богослужіння з нагоди Різдва за григоріанським, новоюліанським календарем 25 грудня. Таке рішення Православної церкви України ухвалила за результатами засідання Синоду. Кількість тих, хто підтримує перенесення ідеї святкування Різдва на 25 грудня, за рік значно зросла, свідчать дані опитування, проведені соціальною групою «Рейтинг» ще в листопаді 2022 року. За рік значно побільшало тих, хто підтримує ідею перенесення святкування Різдва на 25 грудня з 26% до 44%. Проти такої ідеї 31%. У 2021 році було 58%. Ще 23% зазначили, що їм байдуже це питання, і 2% не могли зовсім відповісти. Найбільше прихильників ідеї перенесення Різдва серед жителів Заходу і Києва. <coughs> Більш ніж половина підтримує цю ідею. Серед жителів центру відносна більшість – 44%. Також не проти цієї ініціативи. Певна тенденція до підтримки ідеї перенесення дати Різдва на 25 грудня простежилась давно. Вона була доволі повільною, оскільки ця релігійна традиція з останнім часом загострилась, багато дискусій щодо цього. Але суспільство змінювалося, зростала кількість тих, хто був би не проти змінити дату перенесення її на новий календар. Це дослідники цього питання вважають, що це пов'язано, зокрема, з повномасштабним вторгненням і консолідацією суспільства, адже посилився вектор українськості, та єднання навколо української традиції. Крім того, ідея перенесення Різдва на ту дату, коли не святкують росіяни, також вплинула на суспільну думку. Збільшилась кількість прихильників ідеї перенесення дати святкування Різдва на Сході та Півдні.
У 2023 році більше опитаних українців святкували Різдво 25 грудня, ніж торік. Цієї зими Різдво 25 грудня відзначали 53 українців, а минулої зими 42% українців. Тих, хто святкував Різдво 7 січня, навпаки, поменшало. Також за рік на 4% поменшало людей, які відзначали народження Христа в обидві дати. Водночас дещо зросла кількість людей, які взагалі не святкують Різдво. Що стосується регіону проживання, то найпопулярнішою дата 25 грудня була серед жителів Заходу – 72%. На другому місці опинився центр – 55%, а на третьому – південь – 39%. Дещо менше людей святкували Різдво 25 грудня на Сході – 32%. Водночас Схід лідирує за кількістю опитаних, які не святкують Різдво взагалі. Тож, так, деякі дані різних мислителів, різних дослідників цієї теми про юліанський і григоріанський календар я вам подала, і думайте самі, і пишіть у своїх коментарях, яка ваша думка на рахунок цих змін, і кому краще і приємніше святкувати за григоріанським, а кому за юліанським, кому 25 грудня, кому 7. Чекаю на ваші відгуки. І, можливо, хтось святкує і те свято, і те свято, можливо, так вигідно, бо є можливість посвяткувати, а може хтось дотримується певних традицій своєї сім'ї і історичних фактів, про які я навела сьогодні, і про які дуже багато пишуть зараз, тому що це спірне питання дуже важливе. Христос народився!